Інформаційні підсумки понеділка, 2 червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Герой на щиті. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з Віталієм Мельником, який зник безвісти восени 2024-го. Ази бізнесу. Школа молодого підприємця стартувала у Хмельницькому. Профілактика здоров'я просто неба. У парку імені Чекмана влаштували медичний пікнічок.
Із героєм Віталієм Мельником попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він народився та виріс у селі Давидківці. Із сім'єю проживав в обласному центрі. Працював водієм на КП «Бред». За словами колег, Віталія мобілізували до війська торік. Він служив у 77-й окремій аеромобільній Наддніпрянській бригаді. Восени 2024 року зник безвісти під Покровськом. Експертиза підтвердила, що воїн загинув 16 листопада. На той момент йому було 38 років. У Віталія Мельника залишилися дружина, маленький син, батько та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Віталій народився і проживав у нас, закінчив школу. Дуже добра, талановита, дуже послушний, дуже працьовитий хлопець, прекрасна людина. Дуже нам шкода, що такі прекрасні люди сьогодні поповнюють небесне військо. Світла пам'ять йому і царство небесне нашому воїну, нашому герою.
Насамперед скажу, я була класним керівником Віталіка. Я викладала в них математику. Досить світла людина, товариський, добрий, завжди відгукнеться, якщо потрібно щось допомогти. Він сидів на першому ряду біля вікна з Віталіком Ковалем за одною партою, завжди спокійний, тихий, старанний, завжди уважно слухав. Математику він любив, старався. І ніхто з вчителів в школі, абсолютно ніхто ніколи на нього не пожалівся. Дуже боляче проважати останню путь дітей. Я рахую, що він так, як моя дитина.
Віталік був дуже хорошою, чесною, відповідальною людиною, порядним чоловіком був. От. Ми з ним 2 роки працювали в фірмі. Тяжка втрата, звісно ж. Дитину, сина любив. Робота в нього була цікава. У нас ми займалися дорогами, працювали. Спілкувалися з ним, часто бачилися в місті. Але тут така ситуація, що Втратили друга, хорошу людину.
Віталій, перш за все, був чудовою людиною, дружньою, комунікабельною, усі поважали, любили. Ну, молодий, активний хлопець. Працював у нас водієм на вантажних автомобілях, сідав від маленького, там, наприклад, ЗІЛа до найбільших вантажівок, великовагових, взагалі безвідмовно завжди виконував і свої обов'язки, і навіть не тільки свої, якщо треба було, майже 15 років на підприємстві попрацював. Встиг відбути відпустку, приїжджав на 10 днів, ще з ним поспілкувалися, все добре, і там вже тоді вже, власне, вже коли він був у відпустці, вже повідомили, що перебазовується його бригада, їдуть на інший напрямок, і через тиждень після того, як він з відпустки поїхав, прийшла звістка, що пропав безвісти. Дотепер не знали, де і що, сподівалися все ж таки, що можливо десь в полоні, можливо в госпіталі, можливо, але живий.
Більше десятка квадрокоптерів сьогодні передали військовим від Хмельницької громади. Їх купили за бюджетні гроші. Вартість одного понад 116 тисяч гривень.
Чергова передача для наших сил оборони. На цей раз це квадрокоптери. Квадрокоптери типу DJI Mavic 3E. Передаємо їх 12 штук, передаємо для підрозділів сил оборони. Загальна вартість цих 12 квадрокоптерів понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Бюджетна закупівля, тому дякую вам, друзі, за те, що даєте нам можливість постійно підтримувати сили оборони. Для нас це пріоритет номер один, це наше на сьогодні головне завдання всіх і кожного. Додам, що з початку року ми вже більше 240 квадрокоптерів, гексакоптерів і іншого БПЛА передали силам оборони. Паралельно ми активно збираємо FPV, передаємо FPV, купуємо FPV, передаємо засоби РЕБу, РЕРу, робимо все, аби підтримувати сили оборони. Разом з тим продовжуємо напряму фінансувати підрозділи сил оборони. Ну і, повторюсь, для нас це на сьогодні головне завдання, пріоритет номер один, тож ми працюємо далі.
Школа молодого підприємця стартувала у Хмельницькому. Цьогоріч на навчання зареєструвалося понад 50 учасників. Це учні 9-11 класів. Протягом 2 тижнів вони вивчатимуть фінансову грамотність, соціальне підприємництво, спілкуватимуться із місцевими бізнесменами. У підсумку молодь презентує власні бізнес-плани. Дар'я Курнос розповість детальніше.
Відчинили двері для молоді у бізнес-сферу. У Хмельницькому стартувала школа молодого підприємця. На навчання зареєструвалися півсотні учасників. Серед них одинадцятикласник Ярослав Розгонюк. Каже, у майбутньому планує відкрити власну справу.
Зацікавлений в цій сфері, сам читаю, сам розвиваюся, фінансова грамотність. Є свої попитки вже влаштувати свій маленький бізнес в інтернеті. Мені розказав батько про таку можливість, і я вирішив сюди прийти.
Хлопець вже знає, у якому напрямку прагне реалізувати себе.
Напрямок, скоріше всього, продажу, продовольства, скоріше за все, цікавить аграрна справа.
Ще одна учасниця школи молодого підприємця – десятикласниця Анастасія Кремзова. Дівчина теж планує у майбутньому мати власний бізнес. Із напрямком діяльності поки що визначається.
Я б могла відкрити декілька справ, оскільки я дуже багатостороння, я дуже творча людина. Я б могла відкрити бізнес там, до прикладу, в сфері одягу, в сфері дизайну, а могла б і в музикальному там творчості якійсь.
Інтенсив триватиме 2 тижні. Протягом цього часу учасники вивчатимуть фінансову грамотність, соціальне підприємництво, спілкуватимуться із хмельницькими бізнесменами, відвідають місцеві виробництва, а у підсумку створять власні бізнес-плани.
Діти пройдуть дуже багато цікавих тем, вони відвідують виїзні такі екскурсії на підприємства, будуть практики, спікери, теж тут підприємці, які розкажуть дітям про цікаві моменти, як вести бізнес.
Вони тиждень навчаються, і на наступному тижні у вівторок їм дається вихідні і понеділок для того, щоб розробити власні бізнес-ідеї, і вівторок вони будуть презентувати свої проекти.
Двотижневе навчання для молоді організували представники управління економіки Хмельницької міської ради. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Перевірили стан здоров'я, долучилися до пізнавальних конкурсів та майстер-класів, ласували кулішем. І все це просто неба. У парку імені Михайла Чекмана для хмельничан та гостей міста минулої суботи влаштували медичний пікнічок. Зокрема, усім охочим робили УЗД щитовидної залози, визначали групу крові, виміряли артеріальний тиск, а також безкоштовно надавали ліки та консультації. Дітей навчали чистити зуби та мити руки, показували, як виглядають бактерії та віруси. Ірина Кондратюк продовжить.
Надавали безкоштовні медичні послуги просто неба. У Хмельницькому для містян та гостей міста влаштували медичний пікнічок. Розгорнули локацію у парку імені Михайла Чекмана. Із донькою на захід прийшов і хмельничанин Ярослав Зубенко. Нині дівчинка виступає на концерті, який підготували у рамках медичного пікнічка. Заодно, каже чоловік, вирішили скористатись медичними послугами.
Пройшлися по наметам, нам дуже сподобалося. Сподобалася друга поліклініка, там теж було цікаво, розповідали, як чистити зубки, да? Дали зубну пасту і щітку.
А також здали аналіз на визначення групи крові та резус-фактора доньки.
Проколола пальчик і вношу по краплинці крові в кожну луночку для того, щоб в подальшому змішати з реагентом. У дівчинки третя позитивна група крові.
Не було страшно. Трошечки там було трошки боляче.
Фельдшерка-лаборантка донорського центру «Біофарма Плазма» Хмельницький Світлана Сучок розповіла, за перші 2 години роботи послугою з визначення групи крові скористались понад півсотні містян. Також відвідувачі дізнавались у них про можливість здати плазму.
Мабуть, 50% це все ж таки були дітки, якісь старші, менші, там по-різному реагують. У нас не так розвинене донорство широко, ні крові, ні плазми. Про плазму взагалі менше знають, бо якщо ще донорський центр у нас працює більше, про це знають більше, то про плазму знають менше. Тому це важливо, щоб люди знали, дізнавалися і допомагали.
Чималим попитом у відвідувачів користувалась послуга з ультразвукової діагностики щитовидної залози. Її проводили лікарі Хмельницької міської лікарні.
У мене якраз було направлення від лікаря, і тут я побачила такий знак. От перевір свою щитовидну залозу. Думаю, спробую, чому ні, я вже все одно тут.
Якщо робити щось інше, наприклад, органів черевної порожнини або ж молочних залоз, це досить інтимно і потребує більш таких захищених місць, де можна було би повноцінно приховати це обстеження. І тому для того, щоб дітям було цікаво, дорослим було цікаво, і щоб це все було відкрито, ми прийняли рішення робити УЗІ відкритих ділянок тіла. Це також цікаво, як ми бачимо, і вибір правильний прийнятий.
Для дітей працювали розважальні локації із пізнавальними конкурсами та майстер-класами на тему здоров'я. Зокрема, школа супергероїв, балансувальна доріжка від міської дитячої лікарні.
У нас в цьому році були і локації, присвячені гігієні рук, гігієні порожнини рота. З нами взяла активну участь і наша школа супергероїв, наш реабілітаційний центр «Турбота», а також наші вузькі спеціалісти.
Працівники Товариства Червоного Хреста України усім охочим виміряли артеріальний тиск, а також безкоштовно надавали ліки та консультації. Загалом до медичного пікнічка долучилось майже 20 закладів охорони здоров'я.
Щоб розказати основи гігієни, основи здорового способу життя, основи збереження здоров'я. Дали можливість доторкнутися до медичної галузі, дали можливість і дорослим, і дітям зрозуміти, що вони можуть отримати в наших закладах.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У Хмельницькому відбувся Ukraine Run – традиційний для міста кольоровий забіг з використанням фарб Холі. Долучилися 180 учасників. Дорослі долали дистанції у 2 та 5 кілометрів, діти бігли 100 та 500 метрів. Забіг мав благодійну мету. Учасники донатили на зарядну станцію «Екофло» для військових. Подробиці далі у сюжеті.
Попри тривалу нічну тривогу, ранок неділі для понад сотні хмельничан та гостей міста розпочався із Ukraine Run. Це вже традиційний для Хмельницького кольоровий забіг з використанням фарб холі.
3, 2, 1!
Дорослі долали дистанції у 2 та 5 кілометрів, стартували учасники на міському пляжі. Далі бігли вулицею Степана Бандери, набережною до парку імені Михайла Чекмана та повертались назад.
Буду вперше долати дистанцію 5 кілометрів зі своєю командою, яка займається кросфітом. Люблю біг і займаюся ще безпосередньо кросфітом. Стараюсь займатися. Люблю, коли біжиш, вільні думки і розтворюєшся у цьому світі.
13-річний Кирил та 12-річний Єгор також обрали для себе дорослу дистанцію у 5 кілометрів.
Я хотів вже давно пробігтись марафон. Я побачив розповідь у флешран і захотів пробігтись марафон. Сам бігав. Підтримувати здоров'я, фізичну форму. Ну і попробувати вперше, як це бігати так.
Для наймолодших учасників забігу підготували дистанції у 100 та 500 метрів.
3, 2, 1!
Загалом долучилось 180 учасників. Забіг мав благодійну мету, тож участь для дорослих була платною. Діти бігли безкоштовно.
Сьогодні ми маємо на меті зібрати на EcoFlow для 14-ї бригади Куп'янського напрямку. А в нас же там на банці десь 16-17 тисяч приблизно. Потрібно 22 десь зібрати. Навіть якщо ми не збираємо на заході, то ми продовжуємо добивати ту суму, яка нам потрібна після заходу в соцмережах, серед знайомих і збираємо. Навіть інколи перевиконуємо план. От, наприклад, на Проскурів ран у нас була ціль 50 тисяч, ми зібрали 54.
На фініші кожен учасник, який зареєструвався, отримає пам'ятну медаль. Окрім того, кожен учасник, особливо діти, отримають великі красиві пакунки від наших партнерів. Вони наповнені різними подарунками, там, солодощами і не тільки, фрукти, вода, соки і так далі.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Виставку «Що я знаю про місто Хмельницький» відкрили у художній школі. Авторами робіт стали учні Ізюмської художньої школи імені Сергія Васильківського. Вони зобразили на папері вулиці Хмельницького, а також його природу, архітектурні пам'ятки та символіку. Тим часом в Ізюмі експонують роботи юних хмельничан, які зобразили мурали та будівлі міста-героя. Організували роботу обох виставок у рамках національного проєкту «Пліч-опліч». Більше розповість Ірина Муляр.
Вулиці Хмельницького, його архітектурні пам'ятки, природу та символіку зобразили на папері ізюмчани, вихованці художньої школи імені Сергія Васильківського.
Діти міста Ізюм вивчали історію, культуру міста Хмельницького і малювали малюнки.
Організували конкурс-виставку у рамках національного проєкту для об'єднання громад-партнерів «Пліч-опліч». Ізюмчани подали на конкурс-виставку більше 50 робіт. Серед них визначили переможців.
Ми просто звертали увагу на техніку виконання, на те, як виклалась дитина, на композицію. Ми коли відкрили посилку, то перше, що кинулось в очі, правда, це вона взяла перше місце, це робота дає і архітектура, і наш мер. А взагалі звернули увагу і на архітектуру, діти малювали і фігури Миколи Мазура, і наші історичні будівлі.
Представлені на виставці і малюнки з архітектурними пам'ятками нашої області. Тим часом в Ізюмі триває виставка робіт, які підготували учні Хмельницької художньої школи. Вони зобразили будівлі та мурали міста Героя, а також Ізюмську художню школу.
Це коли міста тилові підтримують міста, так звані форпости, які знаходяться на лінії вогню. Коли мені зателефонувала директор художньої школи і спитала, де ми будемо проводити виставку, я сказала, що в нас є прекрасна виставкова зала, великі вікна, прекрасна вітрина, то вона сказала, що це дуже чудово, бо в нас вікон в художній школі немає. І більшість дітей там навчається онлайн.
Місто Ізюм в муралах, воно розмальоване. І діти це взяли собі як за родзинку міста Ізюма, мурали. Мій хлопчик один учень переміг перше місце, Саша Білик. Він намалював будівлю з муралом, на якому зображена риба, така графічна, чорно-біла, з написом «Риба не вміє падати, і ми теж».
Одними із перших знайомляться з виставкою харків'яни, які завітали на екскурсію до нашого міста.
Мені сподобалась картина, там, де намальовані сакури, наскільки я зробила у Хмельницькому.
Він дуже, напевно, схожий на Харків, теж дуже багато сходств з ним. Вулиці дуже схожі, центр міста теж багато статуй дуже схожих. Ось дерева, які з сакурами. І ось взагалі всі патріотичні картини, вони всі по-своєму дуже гарні.
Мені подобається герб Хмельницького, тому що там багато кольорів, які мені подобаються.
Ознайомитися з роботами, які перемогли у конкурсі виставці, можна буде протягом 2 тижнів. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!